Що вас скоро порадує? Що це буде? Які йдуть до вас радісні новини? Паж Пентаклів, ну щось так, з фінансами зв'язано. Можливо, якийсь подаруночок для вас, дивіться, кохана людина, да, приготує. Можливо, доля вам дарує в якості подарунка кохану людину, знайомство. Ну, тут взагалі шанс підвищити своє матеріальне становище. І це зв'язано ще до того всього із любов'ю. От як появляється мужчина, який вас захищає і переводить фінансово на новий рівень. Да? Оцей захист фінансовий, він для вас теж важливий, це нормально. І тут карти показують, що ви все життя старалися якось самостійно, але тут приходить допомога вам. Її треба приймати обов'язково. Обов'язково. Ну, супер. Тут мужчина наближається, який от хоче якось дати вам момент.